Дніпро та Десна. Дніпро і Десна – це брат і сестра. То були колись люди. Як виросли вони, батько й мати поблагословили їх у дорогу. Змовились вони вийти ранком і полягали спати. Десна любила довго спати і проспала ранок, а Дніпро проснувся на зорі, порозвертав гори, порозчищував гирла і заревів степами. Десна проснулась, аж брата нема. Вона пустила ворона вперед і побігла слідком. Летить ворон, і як тільки нагонить Дніпра, всякий раз і крекне, що поверне Десна до Дніпрового гирла, то він вбік і подався далі. Багато разів Десна підвертала до Дніпра, багато раз повертав він убік, того він такий кручений. На ворона напав рябець і давай битися. Чи довго билися, чи ні, Дніпро побіг до моря. Як почула Десна від ворона, що Дніпро далеко, прихилилась до брата і злилася з його гирлами. Тепер вона тече лівою стороною, а Дніпро правою. Де є острови і скелі серед річки, там розходиться Дніпро й Десна. Як ясний день, то видно, де Дніпро, а де Десна. В Дніпрі, в Дніпрі синя вода, а в Десні мов жовта. Десна тече тихо, а Дніпро прудко.